І чому ви їхали в автобусах? Я не знаю, ну ще багато запитань. І чому Семен Семенченко так впевнений був, що от все зачиститься і все буде класно?
Ну, Семен Семенченко просто завжди виступав впевнено, скажімо так. І ну, це була правильна позиція, тому що це слухали всі, і впевненість надихала і бійців в тому числі. Потім, значить, прорахунки. Солдати на полі бою не знають стратегічно, що відбувається, не можуть знати і не повинні знати. Вони вірять тому, тим командам, які їм віддають, вони їх виконують. І тим позиціям, які їм доносять, вони цьому теж вірять. Тому було спланована операція, була непогана, тому що я був на плануванні у Хомчака від батальйону, і там згадав Семенченко про те, що пробують запобігти можливості сепаратистів отримати підкріплення з сторони там, з Донецька. Так, це там висунулись на точки, танки висунули, встановили. І загалом все було нормально, все було нам зрозуміло. Добре, якщо десь є угрупування велике, яке підійде вслід за нашою зачисткою, то все зрозуміло. Ми заходимо в Іловайськ, заходимо кількома батальйонами, зачищаємо, потім заходять, оточують Збройні сили, закріплюються, і все нормально. І фактично ми перекриваємо останню артерію поставок російського озброєння і боєприпасів з Росії напряму в Донецьк. Це був Іловайськ. І тому все було добре, все зрозуміло. Ми не могли прорахувати, що, ну, перше, що росіяни введуть 4 батальйонні групи на цьому напрямку для того, щоб все ж таки здолати опір, для того, щоб зробити цей котел, для того, щоб не допустити падіння Іловайська. Природньо, що, ну, як ми можемо на рівні батальйону прорахувати такі речі. Але Генеральний штаб повинен і це прораховувати. Мало того, Генеральний штаб зобов'язаний реагувати на такі дії. Тому що Генеральний штаб має достовірну інформацію.
У них є розвідка, у них є оперативники, у них є люди, які мають все це відстежувати.
Абсолютно точно. І коли вже нам почали говорити по телефону наші побратими з інших підрозділів, що дивіться, ми бачимо росіян, ми вже бачимо колони, які проходять, йдуть до вас. Ми телефонуємо по команді вгору, починаємо казати про російські, ви панікери, все під контролем, не панікуйте, все буде добре. Добре так добре, ми стоїмо. Нам, солдатам, повинні бути надані чіткі команди, які ми повинні виконувати. Все дуже просто. На війні. На війні ти виконуєш команду, потім думаєш, була вона правильною, неправильною, доцільною, недоцільною. Але в армії на війні обов'язково ти спочатку виконуєш команду. Але команда повинна бути чіткою і зрозумілою. Сказали б, зарийтесь в Іловайську, закріпіться і стійте насмерть.
Зарились би, закріпились і стояли б до останнього насмерть в Іловайську. Сказали б, згрупуйтесь, ударте через там колію залізничну, вибийте супротивника з другої половини будь-якою ціною, але вибийте, тому що вас тут оточують росіяни, вам не дадуть можливості вийти. Пішли б на це, втратили б 100 загиблими, але це не була б 1000 загиблих, як в Іловайській трагедії, розумієте? Да, втратили б багато. Не по одному, два в день, як ми втрачали тоді під час атак і заходів, так? Ну, от, під час нормальних бойових дій, як ми заходили в Іловайськ. Да, ми втратили б, може, кілька десятків цією атакою. Але ми б тоді вибили сепаратистів, вибили цих кадирівців, закріпились і стояли б там насмерть. І я б ще подивився, як би захотіли російські герої, яких взяли хлопці в полон, які там пообкакувались з переляку, ці десантники. Як би вони захотіли помирати, атакувати батальйон Донбас з різними іншими батальйонами, які закріпились там насмерть. Але не було цієї команди. Чекайте, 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 там домовляємось. А це одразу солдату не зрозуміло, що таке чекайте. Обстріли, артилерія, міни, падає, вибухає. Чекайте, все буде добре. Чекайте. Потім добре, починаємо виходити. Починаємо виходити на яких умовах? Вам дадуть зелений коридор, виходьте. Тому немає прорахунку бійців батальйону. Розумієте? Немає прорахунку навіть командирів рот, там, командир начальника штабу. Вони не мають інформації, вони виконують чіткі накази. Наказів немає, значить все. Підрозділ не функціонує. І от
Тарасе, ну у вас також була розвідка в батальйоні, і ви проводили розвідку.
батальйонна розвідка – це не армійська розвідка, це не розвідка Генштабу.
А ну подожди.
Батальйонна розвідка діє в межах батальйону, умовно кажучи. Вона не може піти в Російську Федерацію, походити, подивитися, що робиться туди на 100 кілометрів, туди на 100 кілометрів.
Ви кажете про те, що побратими вам дзвонили. І ви.
Я ж кажу, це ж нам дзвонили, нам казали, що так.
Тарас.